Профдеформація, так і хочеться сказати привіт на латифундисті, ну, майже. Привіт, друзі! Ми сьогодні поговоримо про експедицію по перевалках, по прикордонній інфраструктурі. В анонсі нас заявили як експедицію по елеваторах. Елеватори там теж були, але, до речі, не завжди. Для тих, хто не в курсі, недавно ми разом із колегами із Елеваториста, із Балктранс за підтримки КМЗ побували на 10 прикордонних терміналах, об'їздили 4 кордони – Польща, Угорщина, Словаччина і Румунія. Це від Вадул-Сірета і до Ягодина, і навпаки. От, власне, побачили багато цікавого і нового. Олександр, що тебе вразило?
Всім доброго дня. Кому цікаво послухати про кордони, можете підтягуватися, а не там в кулуарах ще розмовляти. Ну, ми дійсно проїхали по 10 кордонах, по 10 терміналах, по різних переходах. Побачили всю ситуацію, яка є насправді по переходам залізничним, не просто зі слів, коли там в телеграм-каналах там ЖД логістика чи інше хаять залізницю, що десь щось не проїжджає, чи там інші там переходи. Тобто ми подивилися реально, яка ситуація відбувається, чому їде щось, чому не їде, які можливі перспективи, а що може бути, а що не може бути. Який висновок мій особисто? Є побудовані термінали, великі термінали, наприклад, Чорнотисів, Елібор, Мостиський термінал. Це Вілія, так, це досить класна інфраструктура, її розвинули під час війни там в 10 разів, ніж планувалося.
Вілія.
Але ці термінали, вони планувалися ще до війни. Тому просто війна їх пришвидшила розвиток і дала їм об'єм перевалки. Є термінали, які були побудовані під час війни, як кажуть, через коліно. Да? Тобто там просто елементарна якась перевалка з вузького на широку, і ми знаємо, що через, ну, майже на всіх терміналах, неважливо, чи це великий, чи це малий, під час війни, коли була закрита велика вода, всі там просто перепиналися з тими вагонами, і були проблеми з переподачами, і з вивантаженням, і з усім. Але більш з тим, яка є ситуація на сьогодні? На сьогодні ми бачимо, якщо це поляки, ну, якщо є перехід Україна-Польща, то основна проблема залізниці – це навіть не проблема в нас, це проблема в польській стороні, тому що поляки, ну, одна із проблем. Наприклад, коли йде прийомка вагонів, в них митник і прикордонник – це дві окремі структури, які перевіряють потяги і документи. Тобто, якщо йде якийсь пасажир, вони залишають потяг з вантажем і займаються пасажиром. Це є затримка в часі. Інша проблема, ну, з цим борються, да? Ну, намагаються щось робити. Інша проблема в те, що майже на всіх переходах це йде одна колія. Одна колія переподачі в одну сторону і в іншу сторону. Тому планується якась переподача потягів з нашої сторони і з іншої, але по практиці воно все рівно є здвиг і воно, ну, не виходить. Найбільша для всіх країн, я думаю, хто працює по експорту і займається безпосередньо ЖД-перевезеннями, всі чудово знають, що це в нас в Україні ми біжимо, як то кажуть, витягнули шляблю і давай, давай, нам треба сьогодні все проїхати, перейти. В інших країнах все працює досить повільно, там ніхто нікуди не спішить, воно їм там не потрібно, в них іде своя там погодинна оплата, і вони, ну, сьогодні не встигли там до п'ятої, ну все, вибачайте, давайте в нас там чи перезмінка, чи ми продовжимо там працювати після вихідних. Така проблема, до речі, вона на всіх переходах. Які країни взяли на себе такі найбільшу вигоду? Найбільшу вигоду, те, що я особисто побачив, наша поїздка закінчилася, я був на території Румунії, і я вважаю, поки що це такий найкрутіший перевалочний термінал, де я був. Це без накопичення, просто йде перевалка з вагонів широкої колії на вузьку. Там одночасно 8 вагонів, пересипаються 8 вагонів вузької колії. То найбільшу інфраструктуру розвивають для України це Румунія. Всі інші країни так, але вони досить-досить слабо. Їм не потрібно там, здається, так, якихось там заробітків, якихось грошей. Вони дуже-дуже-дуже-дуже поволі. Що вразило на всіх цих терміналах, на переходах? Що люди під час війни продовжували вкладати хтось сотні тисяч доларів, хтось вкладав десятки мільйонів доларів. Наскільки це буде вигідно сьогодні в умовах, що працює велика вода? Ну, як я це бачу, знову ж таки, це моя особиста думка. Ті, хто є виробник, наприклад, є Вілія, Вілія є виробник, є Елібор, Елібор є виробник, в нього є свої елеватори. Є ще декілька підприємств, ну, декілька терміналів, які займаються трейдом, так? То вони будуть дивитися там відповідно до своєї логістики і закупівлі для того, щоб експорт йшов в сторону там інших країн, не на велику воду. Але навіть сьогодні Не будемо уточнювати, які це термінали, від західних кордонів, вони, зробивши накопичення там, просто відправили не один маршрут тієї ж самої кукурудзи на Одесу. Ну, тобто ви уявіть, да, ти знаходишся біля кордону, але тобі взагалі нічого не рахується, і ти просто розвертаєшся, назад завантажив і поїхав на Велику Одесу. Тому на сьогодні говорити, що буде туди 100% завантажено, ні. Ну, знову ж таки, це моя думка. Я впевнений, що великі компанії, ну не впевнений, я це знаю, великі холдинги все рівно домовляються з перевалками, які знаходяться на кордонах. Вони тримають свою невеличку квоту, як кажуть, на всякий пожарний. Да? Завтра прилетять ракети в Одесу, там насиплять нормально і все закриється. Тому великі компанії тримають як на Рені, на Ізмаїлі, точно так же тримають і на західних кордонах.
До речі, принагідно, ми також інспектували автомобільні переходи, і в той момент вони блокувалися ще, але символічно, що вже за тиждень після нашого повернення відбулося розблокування, так що, можливо, ми і на це також вплинули. Саш, як ти думаєш, чи окупилися ці перевалки? Зрозуміло, що не можна всіх під один гребінець узагальнювати, але, ну, плюс-мінус.
Ну, я по окупності так не можу сказати, але знову ж таки, якщо дивитися величезні побудовані термінали, які працювали там цілий рік, я думаю, що десь вони, якась окупність в них є. Малі перевалки, ті, що я з самого початку сказав, які зробилися, як то кажуть, там через коліно, вони не те, що себе окупили, вони себе окупили тисячу разів. І якщо на сьогодні ми дивимося, що там стоїть один перевантажувач, а оцей один перевантажувач не один маршрут обробляє за добу, та він окупив себе в перший місяць. Тому ті, хто правильно до цього підійшов, ризикнули, поїхали і зробили свою роботу, ну це молодці, можу їм поаплодувати, це круті хлопці, я їм про це наголошував. Ну, от. А далі, знову ж таки, є питання в тому, що побудовані величезні елеватори. Це хто є виробник, є, ми проїхали, побачили з тобою, побудовані зараз новесенькі, дуже круті перевалки, просто нові банки стоять там, під зерно, під олію, ну абсолютно під все, там колійна інфраструктура, тепловози. Все дуже круто зроблено, але воно знаходиться все в таких місцях, що впирається просто в одну штуку. Одна лінія переходу, один тепловоз на 12 терміналів, і ти можеш набудувати там хоч мільйон перевалки. Ти вклади туди хоч, я не знаю, там 100 мільйонів доларів, але якщо на всю лінію, на всі термінали Фізично, реально тільки протягнути там, наприклад, 100 тисяч тонн на всіх. Ну, то це про що говорить? То цей термінал буде окуповуватися там ще 150 років. Ну, тобто тут я точно не вірю в якусь там окупність. Те, що воно є, воно гарно, круте, да. Окупиться, коли воно для власника. Ну, така собі історія.
Ну, я конкретизую, Олександр має на увазі перехід на Чопі, де ще будуються також нові, нові термінали. І тут питання у старожилів ринку, а куди їхати, якщо там одна станція, якщо там одне, ну, вузьке горлишко.
Ну, дивіться, є... Ми от проїхали, є великий термінал Пакобо, так? Сам він там найстаріший. Все вони там роблять. Ну, почалася війна, в них, звичайно, туди пішли агрохолдинги, там всі, в них там виросло, він сам особисто брав в оренду європейські потяги і не один. Ну, що ми побачили? От він каже, я собі раз взяв замовлень на 100 тисяч, я взяв потяги свої, там, щоб опрацьовувати самому. Але каже, при тому, що в мене свої потяги, я даю ставку від, тобто я даю перевалку і доставку там Німеччина, Італія і так далі. Там, я не можу тут взяти і зробити синхронізацію навіть сам з собою, тільки через те, що в нас один потяг. Та добре той потяг, взяти ще один. Людей фізично немає. Нема просто елементарно составителів, які підуть і будуть просто вагони перечіпляти. Ну, тобто це є, тут це проблема наша вже Укрзалізниці. Ну, тому що потрібно забезпечити. Хоча б там ще один там, чи два зробити. Є питання в те, що є багато що там відремонтувати. Але в нас як? Ну, окей, я відремонтую, вкладу там ще на 1 мільйон доларів в інфраструктуру залізної дороги. Якщо мені це дадуть в оренду, ну це ж круто, да, для інвестора там. Я точно знаю, що я відремонтував, і це воно є моє. А якщо ти на сьогодні відремонтував, вклав, і тобі кажуть, ой, слухай, друг, ну це вже ніхрена не твоє, ну вибач, ну кому воно потрібно? Ніхто буде вкладати такі кошти.
Саш, навздогін колій. Уже екс-міністр агрополітики Сольський говорив про те, що треба провести широку колію до Гданська, і що є начебто бізнес, який готові гарантувати протягом 10 років товаропотік туди. З іншого боку, ми з тобою були на Буковині, і там мова йде про те, що провести вузьку колію до Чернівців. Як ти думаєш, як нам інтегруватися із європейською залізницею? От ти як співвласник логістичної компанії, як ти це бачиш?
Та моя особиста думка, не треба нічого проводити. На сьогодні набудували скільки терміналів, скільки всього на...
На всіх переходах. І ця перевалка буде коштувати зараз, коли нічого не буде їхати, ну, всі почнуть заробляти так, як заробляють, наприклад, за кордоном. Да? В них є своя собівартість і є там обмежена якась там маржа. Це під час війни просто, ну, завжди, да? Хтось, як кажуть, для когось це війна, для когось це там плюс. Це під час війни там при собівартості перевалки там в 5-6 доларів, я думаю, що воно там інколи ще менше є. Ну, от, продавали перевалку по 25, по 30. Ну, я думаю, тягнути і вкладати там мільярди просто в таку інфраструктуру, ну, особисто я не бачу сенсу точно. Ні до Гданська, ні сюди. Це будуть колосальні, колосальні кошти, ну і навіщо? Ну, я не бачу сенсу.
100%. Олександр, Майя, дякую за змістовну розмову. Дякую, що послухали нас.
Да, всім дякую.